Закону з нашої сторони, то ми чомусь вважаємо, що це не так важливо. Ну зато ми, блядь, дуже там так, ну, требуємо, блядь, щоб по закону все було в Україні. Ну коли, сука, нам треба соблюдати закон, то чомусь всі починають петлять, блядь. Ну, тому що ви дивуєтесь, що таке відбувається? Ну, я от для прикладу, блядь, там мені вічно кажуть, що у нас вільна держава, блядь, чому закриті кордони, блядь, третє, десяте. От я хочу порівняти з Ізраїлем. От в Ізраїлі почався конфлікт, блядь, у них кордони відкриті по сей день. Спокійно, бля. Ось Славік там в Грузію їздив на отдых, наш адміністратор. Чомусь у них, коли ситуація в державі, то всі зібрались і, ну, всі з'явились в потрібний час, в потрібному місці, все чин-чинарем. І ніхто кордони не закривав. І нікого не ловили. Правильно? Тому що є у людей відповідальність. Вони, є закон. І вони роблять те, що вони повинні робити. А у нас воно, бачите, як виходить. Я не кажу, що там, ну, я не оправдовую там зараз ТЦКшників чи там ще когось. Ну, просто у нас отак от воно склалось. Так що Паша Мерседес де в аду. Так що хорошо. Дімон, а ті, хто в СЗЧ? Самовільне звільнення частини. Так, ну в Ізраїлі нема такої зневаги до влади і нема стільки корупції. Ну так а хто винен в цьому всьому? Що, ну, що корупція? Чи у нас, блядь, люди, ну, у нас політики, сука, з космоса ставляться. Ну це ж виходці нашого народу. Це ж виходці з нас. Це ті люди так само народилися, блядь, жили в Україні, виховувались батьками, там здобували освіту, да, на когось вчились, працювали, балотувались. Ну це ж виходці з нас. Це ж ми самі, блядь. Ну, ви, от у нас так люблять, блядь, справедливість, так требують, блядь, потребують цього дотримання закону по відношенню до себе. Ну самі ми його не притримуємося, цього закону. Ну, от давайте будемо чесними самі з собою. От просто чесними самі з собою. Якщо у вас, блядь, з'являється можливість дати комусь, блядь, якусь копійчину і обійти якийсь закон, то ви це робите. То чого ви дивуєтесь, що по відношенню до вас відбувається так само, блядь?
Ну, я ніколи, блядь, не підтримував відокремлення, блядь, політики від народу. Ніколи. Тому що, блядь, вся політика це обличчя народу. Оце от те, що відбувається у нас в країні, це можна побачити серед політиків. Тому що політики — це і є виходці з народу. Понімаєте? Що ми можемо тільки сидіти, блядь, розказувати о тому, що от політики такі підараси, крадуть гроші, блядь. А потім кожен той, хто сидів отак от і розказував про те, що які політики петухи, блядь, і йому вдається самому стати політиком, і він прекрасно стає такий самий і вже забуває про те, що він казав. От гляньте, от скільки таких сидить, та всі. От покажіть мені хоч когось, блядь, хто прийшов в політику, блядь, і не став таким самим, як всі політики. Покажіть. Нема таких. Так, давно признано, что ВСУ выгонят из Курской области, а вот Крым и все остальное населенные пункты, что Россия забрала, Украина уже не вернет. Как что скажет, так и будет. Танюша, ты можешь там думать, что хочешь. А ты сам что не на войне очкуешь? Очкушник? Слушай, ну я тебе скажу так, что только долбоеб чистокровный не очкует идти на войну. Ну это так, для начала. То есть, если ты адекватный человек, то ты, ну, как бы страх — это естественное человеческое чувство, такое же, как и любое другое, понимаешь? Это естественно, что я боюсь идти воевать. Потому что если ты не боишься войны, то у тебя диагноз, блядь. Однозначно. Это для начала.